Чому до мене відноситься погано моя друга половинка? Ні, це неправильно, може це... Перестаньте давати поради, про які вас не просять. Я наблюдаю за жінками, як вони намагаються врятувати свого чоловіка від якихось проблем. І я думаю, кожен з вас зустрічав таких людей у своєму житті. Не міняєш – не ний. Всім доброго, приємного дня! З вами сьогодні Альона Фегер, психолог-енергопрактик. І сьогодні ми поговоримо на тему найбільш розповсюдженої моделі поведінки людей – жертва, тиран, рятівник. Я думаю, кожен з вас задавав собі питання. Ну, не кожен, але багато людей задають навіть мені такі запитання, особливо жінки. Чому до мене відноситься погано моя друга половинка? Чому до мене відносяться погано колеги на роботі? Чому в мене завжди все не виходить? Чому я от така нещасна? Це модель поведінки жертви. Жертва, вона завжди незадоволена своїм життям. Жертва, вона завжди ревнива, вона постійно має претензії до світу, у неї завжди все не виходить, вона завжди така ніби обезцінена всім світом, невдоволена. І я думаю, кожен з вас зустрічав таких людей у своєму житті, які ниють і жаліються на своє життя. Вони можуть навіть постійно видумувати для себе якісь хвороби, розповідати про ці хвороби кожного дня. Це модель поведінки жертви. І насправді не завжди людина знаходиться лише у жертві. Людина кожного дня потрапляє в різні ситуації. І в залежності від ситуації вона виступає і в ролі жертви, приміряє на себе костюмчик тирана, також виступає в ролі рятівника. Зараз я поясню трошки, як це відбувається. Наприклад, на сімейних відносинах. Тиран – це та людина, яка за рахунок інших людей, тобто жертви, яка знаходиться в його полі, починає ніби піднімати свою самооцінку. Це також невпевнена в собі людина, також невдоволена життям, але для тирана життя – це агресор, це ворог, з яким потрібно боротися, потрібно всім все доказувати. В результаті тирани також завжди, їх енергія також на нулю. Вони не вдоволені життям, вони злі, дратівливі. І оцю всю свою агресію вони переносять на ту людину, яка зараз знаходиться в ролі жертви. Рятівник. Хто ж такий рятівник? Дуже цікава модель поведінки у рятівника. Це людина, яка вважає себе трошки вищою, ніж жертва або тиран. Вона біжить спасати жертву і завжди ненавидить, тобто відчуває агресію до того ж тирану.
Що відбувається, коли рятівник включає свою рятівну функцію? Він намагається, або вона, так? Зачасту от я наблюдаю за жінками, як вони намагаються врятувати свого чоловіка від якихось проблем. Вони лізуть зі своїми порадами, які в них ніхто не питав. І знайте одне, якщо ви знаходитеся в ролі рятівника, то ваша жертва, яку ви рятуєте, з часом перетвориться на вашого тирана. Тому важливо осознати, зрозуміти, де, в якій ролі я зараз знаходжуся, і вийти з цього трикутника. Як вийти, я зараз коротко розповім для кожного етапу. Так? Якщо ви жертва, жертва повинна розуміти, що відповідальність за її життя лежить тільки на ній. Тобто, коли ви берете відповідальність за своє життя, коли ви перестаєте звинувачувати інших, перестаєте звинувачувати всіх, хто знаходиться поряд, чоловіка, своїх дітей, сусідів, державу, у своїх бідах, у своїх нещастях, і осознаєте, що тільки від вас залежить так, як ви себе будете почувати. Ви вчитеся піднімати свою самоцінність, свою самооцінку, тим самим поступово виходити з цього процесу, так, з ролі жертви. Тиран. Як же йому вийти з цього трикутника? Також відповідальність лежить на самій людині. Зрозуміти, що злість і агресія, яка знаходиться у вас, вона розрушає тільки вас. Тобто, коли ви проробляєте ці емоції, почуття правильно, починаєте розуміти, що ніхто в цьому житті вам нічого не винен і ніхто не повинен виправдовувати ваші сподівання на це життя, ви почнете розвиватися в сторону прогресу, так? Тобто перестаєте шукати тих людей, за рахунок яких ви могли б підняти свою самооцінку. Рятівник. Перестаньте давати поради, про які вас не просять. Не лізьте зі своїми порадами. Адже часто жертва, коли починає нити, коли починає вам жалуватися, розповідати, особливо це між подругами, коли подруга починає розповідати, який поганий чоловік, жалітися на чоловіка, то знайте одне, просто задайте таке питання. З якою метою, з якою ціллю ти мені про це розповідаєш? Для чого? Ти хочеш почути мою пораду? Якщо вона скаже так, ну порадьте їй тоді щось конструктивне. По типу, якщо тебе не влаштовує твоє життя, то міняй. Не міняєш – не ний. Слухати просто так жалоби, інших людей, це означає, ви свою енергію запускаєте у ці всі, скажімо так, негаразди інших людей. І ви тим самим зливаєте, ви погано себе після того почуваєте. І перестаньте просто слухати. Це називається ваші особисті кордони. Вибач, будь ласка, давай ми поговоримо про щось інше, давай ми поговоримо про щось хороше, те, що надихає, те, що приносить радість в ваше життя. Тому пропоную кожному з вас, кожному, хто буде дивитися цю передачу, змінювати своє життя, брати відповідальність за своє життя, припиняти оці всі маніпуляції, ігри з трикутником Карпмана, так? Жертва, тиран, рятівник. Краще малюйте своє життя, грайте свою гру, жийте життя, насолоджуйтеся життям і обов'язково скористайтеся порадами або зверніться до спеціаліста, якщо важко, тому що я розумію, що із особливо стану жертви вийти самому досить важко. З вами сьогодні була Альона Фегер. Надіюся, мої поради сьогодні були вам корисними. До нових зустрічей!